Вітаю на уроці географії. З вами працюватиме вчителька Галина Іванівна Карпюк. Вивчаємо третинний сектор економіки. Пригадаймо, світовий ринок складається, зокрема, з ринків товарів і ринків послуг. Ми вже вивчили ринок транспортних, торговельних і туристичних послуг. Тема цього уроку – ринок наукових розробок, освітніх та медичних послуг. Почнімо з науки. Даємо визначення. Наука – сфера діяльності людини, спрямована на вироблення нових знань про навколишній світ у вигляді теорій, гіпотез, законів природи або суспільства. Основою науки є збирання, оновлення, систематизація, аналіз фактів, синтез нових знань або узагальнень. Наукова діяльність – це вчені з кваліфікацією і досвідом, наукові заклади, експериментальне лабораторне устаткування, науково-дослідні програми, система інформації, форми функціонування і використання всіх здобутих знань. Науковий працівник – це ресурс особливо високої ціни для суспільства. Чому? Тому що йому властиві особливо високий рівень освіти, високий рівень кваліфікації, нестандартність і оригінальність мислення, спроможність креативно генерувати ідеї, наукова сміливість, уміння працювати в ненормованому часовому вимірі. Наукові дослідження поділяють на фундаментальні і прикладні. Фундаментальні наукові дослідження – це пошукові теоретичні напрями. Прикладні наукові дослідження спрямовані на одержання і застосування знань з практичною метою. Розроблення нових виробів, нових матеріалів, технологій та обладнання, нових методів лікування хвороб, медичних препаратів, медичного обладнання, нових сільськогосподарських культур, розвідування родовищ корисних копалин. Проаналізуймо особливості географії наукових досліджень у країнах світу. На світовому ринку наукової продукції є свої лідери, певні особливості конкуренції і ціноутворення. На екрані таблиця з рейтингом 10 країн-лідерів за обсягом витрат на наукові дослідження. Це друга колонка в таблиці. Абсолютний лідер – Сполучені Штати Америки – більше 500 мільярдів доларів. З незначним відривом на другу позицію піднявся Китай.
Крім країн Великої Сімки, Японії, Німеччини, Франції, Великої Британії, у групі лідерів Південна Корея, Індія, Бразилія. Витрати на науку в Україні у десятки чи навіть сотні разів менші порівняно з цими країнами. У четвертій колонці наведено витрати на одного науковця. Порівняймо 360 тисяч доларів на рік у Сполучених Штатах Америки і 177 тисяч в Індії. Так можна порівняти не лише рівень оплати праці науковців в різних країнах, а й технологічне забезпечення досліджень, експериментальні підрозділи, лабораторії, якість обладнання, забезпечення витратними матеріалами, можливість випробування інновацій. Розрахунок витрат на науку як частку від валового внутрішнього продукту, це остання колонка, свідчить, у більшості країн це 2-3%. Тільки в Ізраїлі і Південній Кореї цей показник більший за 4%. В Україні він дуже низький. При цьому вітчизняні науковці отримують чільні місця у багатьох галузях наукових досліджень. Звідки фінансуються наукові дослідження? Основні джерела – державні інвестиції і кошти приватних компаній. Ще є бізнесмени, громадські організації. На екрані приклади структури витрат на науку. Синій колір – підприємницький сектор, жовто-гарячий – державний сектор. В економічно розвинених країнах, як от США, Німеччині, Японії і навіть у Китаї з його плановою економікою, приблизно 65-75% витрат на науку фінансують підприємці, а частка коштів з державного бюджету 15-20%. В Україні державне фінансування покриває більше 40% вартості наукових досліджень. Отже, потрібно міркувати, як мотивувати український бізнес фінансувати прикладні дослідження в різних галузях економіки. Якщо спроєктувати отриману інформацію про витрати на науку на мапу, можна спрогнозувати: найбільше наукової продукції буде вироблено в Європі, Північній Америці та Східній Азії. Це країни Великої Сімки, країни динамічного розвитку Китай, Південна Корея, Індія, Бразилія. А тепер перевірмо свої припущення. Це мапа анаморфоза. Площа країни пропорційна обсягу опублікованих наукових робіт з фізики, хімії, математики, біології, енергетики й технологій, вивчення Землі й космосу. Автори – науковці, що проживають в цих країнах. Згадані вище країни вирізняються дуже великою площею території порівняно з країнами Латинської Америки, Африки і навіть Росією.
Ці ж самі країни – лідери за кількістю поданих заявок на патенти та є основними експортерами високих технологій. Найбільшим осередком наукових, передусім фундаментальних досліджень в Україні є Національна академія наук з її 5 регіональними науковими центрами. Це 160 наукових установ, переважно вони зосереджені у Києві. Найбільше в Україні наукових працівників в університетах. Проте є багато інших форм організування наукової діяльності. Поширена така форма, як технопарк – комплекс, що об'єднує університет, наукові організації, фірми, сервісні і виставкові комплекси. Технопарки охоплюють весь цикл здійснення інноваційної діяльності від генерування нових ідей до випуску і реалізації наукомісткої продукції. Такий парк діє на базі університету Київська політехніка. Інший приклад – технопарк Інститут електрозварювання імені Євгена Патона Національної академії наук України в Києві. Є й інші, подібні до технопарків, форми осередків інновацій – інкубатори, наукові парки. Юніт-Сіті – перший інноваційний парк в Україні для розвитку бізнесу в галузі високих технологій та креативних індустрій. Це 108 компаній-резидентів, 900 студентів, 3 бізнес-кампуси, коворкінг, 4 лабораторії, 3 інвестиційні фонди. На картосхемі позначено осередки наукових досліджень у країнах Європи. Багато наукових парків і технопарків у Німеччині, Франції, Великій Британії, а ще позначено технополіси. Чим вони відрізняються від технопарків? Технополіс – місто науки. В його структурі є технопарки на базі університетів, інститути і лабораторії приватних компаній, експериментальні промислові виробництва. Але це ще й місто. Місто з житловою забудовою, школами, спортзалами, крамницями, парками і іншими об'єктами соціального призначення і інфраструктури. На екрані панорама Сан-Хосе на заході Сполучених Штатів Америки. Це ядро Кремнієвої долини. З нього починається історія технопарків і технополісів. Тут комплекси дослідницьких та експериментальних підрозділів Apple, Intel, Microsoft та інших транснаціональних інноваційних компаній світу. Нині таких кремнієвих долин, пустель, берегів в Україні кілька десятків. Про їхню унікальність свідчить приклад. Адреса компанії Facebook – Менло Парк, одне з найбільш освічених міст штату Каліфорнія всієї країни. 70% його мешканців мають академічний ступінь магістра чи навіть вищий. Схожі технополіси – Софія Антиполіс у Франції, Цукуба в Японії. В Україні такої форми просторової організації наукової діяльності ще немає.
Тепер коротко про освіту. Освіта – цілеспрямована пізнавальна діяльність людей зі здобуття знань, умінь та навичок або їхнього вдосконалення. Зважаючи на роль освіти, поміж глобальних цілей сталого розвитку на четверте місце поставлено якісну освіту. На екрані мапа, що відображає рівень освіченості населення в країнах світу. Якби не легенда, можна було б помилково сказати, що це просторові відмінності показника валового внутрішнього продукту на одну особу. Освічені нації – продукт високого економічного розвитку. Це країни Північної Америки, Західної Європи, Японія, Австралія. Але розвиток освіти зумовлює ще й політика урядів країн, що мали планову економіку і належать до перехідних – Україна, Білорусь, Казахстан та інші. Якість вищої освіти у різних країнах порівнюють за рейтингами університетів, часткою іноземних студентів у вишах. Найпривабливішими для студентів стали вищі навчальні заклади Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Франції, Німеччини і Китаю. В українських студентів інші пріоритети. В університетах і коледжах Польщі здобувають освіту приблизно 35 тисяч осіб. Популярні Німеччина, Канада. У рейтингу найкращих вузів світу Львівська політехніка, Харківський політехнічний інститут, Львівський національний університет імені Івана Франка, Київський національний університет імені Тараса Шевченка, Харківський національний університет імені Каразіна, Сумський державний університет. Університети в Україні також приваблюють іноземців. Найпопулярніші – медичні. За чисельністю студентів найбільшим імпортером освітніх послуг є Індія. Багато студентів з Марокко, Азербайджану, Туркменістану, Туреччини, Китаю. Як і освіта, охорона здоров'я у країнах світу відрізняється за рівнем охоплення населення медичними послугами. Основна закономірність така, що вищий рівень соціально-економічного розвитку країни, то вища якість цих послуг і більша тривалість життя. Лідерів численних рейтингів країн за якістю медичних послуг об'єднує кілька трендів. Перший – поступовий перехід до превентивної медицини. Профілактика вимагає значно менших коштів, аніж лікування. А ще удосконалення методів і засобів ранньої діагностики, активний спосіб життя, раціональне харчування, боротьба зі згубними звичками на державному рівні. Другий тренд – упровадження персоналізованої медицини, унікальних методів лікування і розроблення нових фармакологічних препаратів з урахуванням особливостей кожного організму, тобто науковий прогрес у галузі генної інженерії.
Під час пандемії ми зрозуміли, ефективна система охорони здоров'я в країні – основний елемент її національної безпеки. З географією охорони здоров'я пропоную ознайомитися за конспектом. Дякую за увагу. До зустрічі!